У Чернігові п'ятого квітня відновлять гаряче водопостачання у двадцять одному будинку, в яких минулого тижня розпочались планово-попереджувальні роботи. Зокрема, це будинки по вулицях Генерала Пухова, Захисників України та проспекті Грушевського. Проте, чи довго в Чернігові ще буде постачатись гаряча вода в будинки, наразі невідомо.
Постачання гарячої води буде сто відсотків здійснюватися до п'ятнадцятого квітня. Чому я називаю цю дату? Тому що наші підприємства придбавають газ за спеціальними умовами. Ці спеціальні умови визначені постановою Кабінету міністрів, і дія цієї постанови закінчується саме п'ятнадцятого квітня. Це постачання газу за спецціною, за пільговою ціною, відповідно до якої підприємства виробляють теплову енергію для потреб населення.
Постачання гарячої води буде неможливим без подовження дії цієї постанови. Аби подовжити її термін, підприємства міста, що постачають гарячу воду абонентам, вже підготували відповідне звернення до Кабінету міністрів. Таке звернення Олексій Щербина попросив підготувати і місцеве самоврядування. двадцять дев'ятого березня в Чернігові вимкнули теплопостачання, проте наразі продовжують отримувати тепло лікарні та садки міста. З приходом весни в місті розпочалось прибирання, але жителі жаліються на його неоперативність та якість.
Хочу завірити всіх, що якщо нас погода не підведе, не буде там значних дощів, то до першого числа ми приберемо всі вулиці. І ту ж саму Подусовку, і Шерстянку.
Окрім прибирання, комунальники вже готують дороги до ямкового ремонту.
Ми вже підготували до на сьогодні це привокзальна там площадь і сюди в сторону центра. Це вже по, ну, скажімо так, повирізали все, що можливо.
Проте асфальтні заводи свою роботу розпочнуть не раніше десятого квітня, тому містянам доведеться щонайменше більше тижня об'їжджати ці вирізані ділянки. Руслан Волок на нараді повідомив і про затримку заробітної плати бригаді дорожників. Йдеться про майже півтора мільйона гривень на заробітну плату та на матеріали. Традиційно винних знайшли у міській військовій адміністрації.
Ми А Т П двадцять п'ять двадцять вісім ні січень, ну, то есть з першого січня по сьогоднішній день ми не отримали жодної копійки за асфальтобетонування. Ну, проблема то, що гроші не платять, не затверджують нам платіжки.
Хто?
Е, Я думаю, скоріш всього, це військова адміністрація.
Військова адміністрація у нас вже великі дорожники.
Місцевих.
Також начальник А Т П двадцять п'ять двадцять вісім повідомив, що наразі не заплатили і за два універсальні автомобілі, які придбало підприємство того року. Цікава ситуація з автобусами, які Чернігів ще минулого року отримав від закордонних благодійників. Надавались вони місту як гуманітарна допомога. Тому, аби ці автобуси стали на маршрути, треба змінити відповідне положення.
Зараз в законі сказано, що вся гуманітарна допомога, яка отримана містами, не тільки містами, взагалі отримана, не може використовуватися там, де є комерційний інтерес. Відповідно, це і по котельням можуть бути питання, і по генераторам можуть бути питання. Є проєкт змін до постанови Кабінету міністрів, яка це питання врегульовує. Вона зараз, цей документ завис в Мінфіні.
Чому ці моменти обговорюються лише зараз – питання. Значну увагу на нараді зосередили і на заборгованості за комунальні платежі.
три мільйони дев'ятсот дев'ять тисяч – це опалення, гаряча вода, потім майже два мільйони холодна вода, утримання будинків практично трошки менше, мільйон чотириста двадцять п'ять, вивіз сміття чотириста дев'яносто сім.
Як зауважив Сергій Малявко, частина з цих пільговиків дійсно через низку причин не може сплатити комунальні платежі, проте є й ті, які не збирались цього робити.
На жаль, держава передбачила монетизацію, але не передбачила відповідальності. Якщо в субсидіях, як ви вже зазначили, що це субсидія потім не виплачується, якщо є заборгованість, то в масштабах країни це можуть бути сотні мільйонів, якщо не мільярди.
І вже традиційно наприкінці наради від проблем у місті Олександр Ломако плавно перейшов до критики загальнодержавного рівня.
Я не припиню про це говорити, що два мільярди, чи вже більше, ніж два мільярди, які держава витрачає на єдиний телемарафон, його треба закрити нафіг, він, його, ну, ніхто не дивиться, цю пропаганду. І ці два мільярди терміново направити на побудову фортифікаційних споруд, щоб стримати ворога.
Як і минулі рази, критики міжнародних масштабів на нараді в Чернігові не лунало.